Знаходимося у Дніпровському районі столиці, де внаслідок ворожого удару стався вибух у дворі багатоповерхівки. Позаду мене е, знищені автівки, величезна вирва, а в будинку, який розташований поруч, вибиті повністю всі шибки. Також пошкоджено школу і дитячий садок, які розташовані поруч. За останньою інформацією від органів державної влади, відомо про понад п'ятдесят потерпілих внаслідок нічного ворожого ракетного удару.
Взрыв, стекло. Все.
Ви рятуєте тварин ваших?
Да, да, да.
А які наслідки ви від
Окна вибиті повністю е, в квартирі.
квартира на якому поверсі?
На дев'ятому.
Тобто ви самого верху. А куди прильот стався?
Ну, на соседнього, возле соседнього під'їзду.
Соседний подъезд не видно.
Ну, тобто він вниз, уламок вниз впав, чи це...
Ну, наскільки я побачив, коли вискакували вниз.
Тобто...
А ви одразу вибігали вже?
Ну, ну как, как собрались, просто дети маленькие, у нас родители старенькие, вон лекарства понесли родители.
Да, ну ми, ну як, збирались, діти перепугані, старі батьки були вплоть трохи.
Як вас звати?
Валерій.
А вас?
Юля.
Дякую.
Після трьох ночі десь воно лупануло, повилітали всі стекла, е, повилітало все, всі комнати, трьохкомнатна квартира, нема ні одного живого вікна не вціліло. А чоловік спав в жилій кімнаті, то його спасло те, якраз біля вікна він там так збоку трошки спасло те, що ящики картонні спасли, бо мені ящики картонні треба, і я їх поскладувала один на один, і занавіска портьєра плотна, то спасло, то осколки хоч полетіли на диван, далі туди і по всій кімнаті, то а він хоч живий остався.
Коли...
Що поодягалися, ось понатягували на себе все, да повискакували на вулиці, да все. Але ж е, внутрі все дрожить, успокоїтельно випила, воно внутрі все дрожить, понімаєте? Все тілечко, так хоч не хоче, воно все те саме. То хочу, щоб почули мене там даже в Росії. Ти Путіни, ти Медведєви, ти алкаші, наркомани, кацапи, щоб почули, падли. Вони там, щоб вони так прочувствували, оце, як наші українські люди два роки чувствують, бідне, і так далі, і це горе, і це все, скільки горя понаробляли.
Робили. Ну, після третьої
Злякався?
Ну, тут по пошкодженням, що у вас приблизно, порозумієте вже?
Та що тут капець? Погнуло раму, багажник, лобаш, праве стекло. Да, у нас еще это вот Тополевка, там пожар, квартира во дворе.
Саме головне, лимончик живий. <laughs> Із цього всього поганого є щось і приятне, блін. Вона вспишку п- побачила в вікно, зразу вискочила, ось видно, що навіть тільки двері закрила, одійшла від них і зразу двері сложились.
Було не це, да?
Не було тривоги, я спала, чула взрыв, вскочила, вспышка якась. Я біжком до дверей, там, де дві стіни. Сама в шокі. Потім, коли стихло, я підійшла до ві- до вікна, тобто в кімнату підійшла, дивлюсь, там вже вікна нема, все лежить.
Це Прада яке чи раніше?
Зараз. Да, Toyota Prado. Е, машину сьогодні, машину ми зазвичай залишаємо на стоянці. Сьогодні ми залишили, приїхали пізно, ну вчора ввечері, залишили біля дому, от буквально біля вороночки, біля воронки. І е, бачите, що сталося. Получається, ми живемо е, на сьомому поверсі був пожар, а на восьмому ми живемо.
А ви в цьому будинку мешкаєте?
У другому під'їзді.
Що відбувалося з третьої години ночі? Що пам'ятаєте? Можете згадати?
Пам'ятаю тільки одне, е, не тривоги нічого не було. Дуже сильний, якийсь такий гучний, як потужний не вибух, а наче піднімається вся хата, наче піднімається. Я встаю, біжу до дитини, щоб її накрити собою. Накриваю дитину собою, вириваю двері вхідні, і їх просто з замку злетіло. Вириваю двері, і відтуда дим, дуже багато дим. До сусідів, сусіди єлі їх від, ну, відкрили, вони всі поранені, їх скоро повезло, чоловіка. Ну і все, і потім все як в тумані. Знаєте, кров змиваємо, дітей, дитину вдягли і евакувалися.
Ви нормально не, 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 не постраждали?
Ні, у мене все нормально. Ні, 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 у мене все нормально, все добре.
А коли зрозуміли, що ваша машина
Ну, вікно виглянули, вийшли, виглянули вікно і побачили, як вона горить. Ну, е, саму машину не видно було, але ми знаємо, де вона стоїть, і саме це місце було дуже задимлено, і почали взриватися шини.